Добрий ранок. Йдемо перевіряти улов. Як у вас там діла, настроєння? Чого ніхто не пише? Що, все так хорошо? Так.
М.
Опана. Сорвалась.
<laughs> Да.
<laughs>
Аж. Ніхуя нема.
Нічого, буде. Вода є. Значить, щось буде. А це ж впала вода, да, чи що?
Та да, я щось дивлюсь, вроді би.
Це ж така жара, ти що, конечно.
Та ще серйозно упала, не? По комишу, бач.
І так, рецепт копченої риби на природі за п'ять минут. Пальчики оближеш. Но перед тим, як приготувати рибку, треба приготувати костер. Ну ви це знаєте, да?
Де, де брать дровишки, розказувати не надо. Надеюсь.
Рубаємо так. Кожний кусочок должен бути не менше тридцяти і не більше сорока сантиметрів. Если ви не запоминаєте, записуйте, пожалуйста. Хорошо? Все. Сейчас нарубаємо. Будемо розпалювати костер. Я покажу, як розпалювати правильно костер. Не переключайтеся.
Щоб легше було розпалити костерчик, треба сухої травички надергати. А зараз таку погоду, да, а зараз таку погоду такої сухої травички пруд пруди, вона прям під ногами.
І сплести гніздечко.
І такої туди раз.
Поняли? Правою рукою кидаєте.
Обязательно.
Ви запоминайте всі действия.
Обязательно правою. От. Накидаєш от таку травичку.
Сначала правою рукою кидаєте, потом левою.
Вот, а, а там ще деколи та травичку е, і вибираєш тако з землі, ще можна напоротися на якусь, на якусь суху акацію.
На веточку.
От. І теж її тако туди кинув.
Двома руками, поняли?
Вилазить. Ну, а, да.
Сначала правою, потом левою, потом двома.
От.
Тако раз.
Так, тепер опять лівою.
Так.
Заканчуємо лівою.
Дальше беремо нарублений хворост.
Дальше беремо нарублений хворост і тако кидаємо в хаотичному, в хаотичному порядку.
Отако його кидаємо в хаотичному порядку. В хаотичному порядку. Просто отако беремо і от, отак от його і кидаємо в мангал. Отак.
Запомнили?
Да. Це, це обов'язково.
Я не знаю, ви, наверное, записуйте, бо це очень важна інформація.
Та просто сохраняйте відео.
Відео, да, сохраняйте, діліться, діліться, лайкайте, господи, я не знаю.
Діліться обов'язково. Тому що це самий быстрый спосіб розжигання костра.
Да, це очень важно.
Быстрее просто в мире не существует.
В польових условиях.
Не, ну можна потратить гроші, купити там для розжига спеціальну жидкость, но не надо. Вот так вот просто раз, все. От е, кора. Її шашель поїв, ми її більше ніде не можемо примінити, поэтому вона теж йде туди в костер.
Так, дивіться сюди, це очень важно. В лівій руці пачка, в правій руці спичка. Так, опасний момент. Раз, два, три. Двома руками держимо. Горить костер, огонь, бачите?
Обязательно тако ладошками прикривати, щоб не, не задув вітер, щоб він не задув цей огонь.
Ладошками це.
І все, і тако кидаєте.
Якщо не загорілось, цю маніпуляцію треба повторити.
Да, раза чотири-п'ять.
чотири-п'ять минут п'ятого.
Якщо з п'ятого разу не, не, не виходить, то ви йдете, наливаєте собі стакан пива, холодного желательно. Випиваєте то пивко і повторяєте. Ну, повторяйте до тих пор, поки не вийде.
Як бачите, у нас вийшло з першого разу.
Да, без пива. Ой, извините.
Це щоб дощ не замочив костер.
Да. Используємо цю кору, як будто би, ну, стріха. Ніколи не забуваємо про правила пожежної безпеки. Треба берегти природу, берегти ліс. Збережіть себе від пожежі і завжди, щоб возле вас, щоб нічого не згоріло і ви, щоб не згоріли, от таке от відеречко з водичкою должно бути. І обов'язково от з таким от листочком. Ну, це як, ну, для запаха.
Це як м'ята в мохіто.
Коротше, для того, щоб закоптити рибку правильно, треба от така от духовка з груби. Вот. У, в общем, сейчас двадцать первый век, духовками в грубі ніхто не пользується, поэтому витягуємо з груби цю духовку, там потім замурується, буде нормально. Берете таку духовку, да, да.
Немедленно нажміть на паузу, біжіть быстренько, витягніть з груби духовку.
І потім отаку от сітку, там просто по розміру вибираєте таку сітку. Якщо вдома такої сітки нема, просто йдете у сусіда, е, до сусіда, просто щоб він там позичить у нього мішок, він поки для вас позичить, де шукати самий плохий мішок, ви в нього з кролятника таку сітку ріжете, коротше. І все, помили, там потім поставите. І далі не переключайтесь, далі ми вам покажемо, що робити.
Беремо таку от любу рибу, яка валяється у вас в холодильнику. У нас сьогодні завалялась в холодильнику така, на вон мертва, бачите? От, і викладаємо туди. Хорош поки. Так. Ну от, коротше, беремо якісь фруктові, вишенька, абрикосочка, сухі палочки. Вообще в ідеалі лучше опилка, но я даю гарантію, що з цими палочками получится не хуже. І тако туди на дно. Просто тако наламали помельче і тако на дно. На дно цієї духовочки.
На второму етажу риба віддихає,
Да.
а знизу
Такий собі солярій для риби получається. Вишенька, черешенька, абрикоска. Можна дубові. Можна дубові опілки. Но лучше любе косточкове. Любе косточкове дерево. Отако ставимо. Сильно багато не треба, головне, щоб воно просто зараз накалилося і димочок. Припіднявся димочок, чи образувався димочок. І потім отаку кришечку
двері зачиняються.
зачиняються. От якось так. І все.
Все, і тепер сюди підкидаємо трошки дров.
І делаем, під, піддержуємо огонь равномірний. Щоб не було сильно, щоб не був сильно інтенсивний і слабий теж, щоб сильно не був. Та й все.
I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. Anxiety, filling up every space, no privacy. And silently, it could build and build until you finally see, whoa, it's taking over, damn, no closure, moving closer. No exposure, I just wanna be a loner. Uh. Some can't stay sober, looking over all their shoulders, like moving boulders just to get out of the home. It sucks, I've had enough, I don't wanna feel the stuck. Under the rug, all my problems that I shove. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. I've been feeling weird, I can't seem to focus good.
Хоп.
А ну пишіть. Іде процес чи ні?
Процес іде. Главное не спішить. Медленно, но уверенно.
Зачиняй, браму.
Ой, хто п'є, тому наливайте. Хто не п'є, тому не давайте. Якщо що, це лимонад. Ми пропагандируємо здоровий спосіб життя.
Повторяйте за нами і ніколи не робіть так, як ми.
Без догляду дорослих.
Ну що, як вам риба?
Що, хейтери, не вірили? Тисячу раз так делав. Двері зачиняються обережно. І при необходимости в процессе, так сказать, приготовления вот этой вот скумбрии можно чуть-чуть добавить веточек. Надо дивитися просто по степени, так сказать, їх згорання. Но не надо допускать, щоб вони тут горіли, щоб тут образовувався вогонь. Поэтому, если вдруг ви достали з груби духовку, і у вас в духовці є отакі дири, як у нас примерно, то старайтеся, щоб ці дири були уверху.
а не внизу. Тому що якщо е, вони будуть внизу, то це буде просто як подтяжка воздуха служить. І от ці ветки, які тут внизу, вони просто будуть воспламенятися. Вот і все. Это, это серйозна вещь. Що ви потім не писали, що ми попробували, е, вот у нас дирки внизу в духовці було, це все говно, ваш е, лайфхак не работає. Не надо таке нам писати. Вот. Все работает, просто надо учитывать самі малейшие нюанси. Вот вроде казалось бы, що це не може ніяк повлиять на процес приготовлення цієї риби, но повірте, воно все влияє. Поэтому ви вже результат самі бачите. Осталось ще чуть-чуть.
Двері зачиняються. Наступна станція — тарілка.
I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me. But let's be really real, anxiety can foggy all this stuff. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me. But let's be really real, anxiety can foggy all this stuff.
Yo, it sucks when you finally feel like giving up. Oh God, no luck. Everything feels like you're sticky stuck. I'm lost, handcuffed to the bed where I sleep. Don't give a fuck, can't stop, unplug. Feeling overwhelmed, I think I've had enough. Uh, gotta find a way to get some energy. Gotta find someone who's a good friend of me. I need purpose to make it all worth it. I'm still searching and I'm still learning. I want a life that's filled with memories, not a life with regret in front of me. I need focus to keep me from hopeless psychosis if I keep moping.
I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper.
Ну все, фініш. А от і результат.
А що там про, про хімію ти казав?
Я казав, що лучше потратить п'ять минут, ну п'ятнадцять, і сделать це самому, чим куплять хімозу в магазині.
Ви подивіться, яка красота. Йоп твою мать. Дивіться, вона як.
Картинка.
Ну що, не красиво? Напишіть хоч щось. Коротше, ви самі все бачили. Повторяйте за нами і ніколи не робіть так, як ми. Все, покедова. Так, а тепер пишіть в коментарі ваші предположення, що буде далі. А якщо ви не можете понять, що буде далі, підпишіться на канал, поставте лайк, нажміть колокольчик, щоб не пропустити слідуще відео. Двері зачиняються.